Доброго ранку, ми з Бучі та Гостомеля. Сьогодні понеділок, у нас курси. Але Коля сьогодні працює. Заїхав, он Фольксваген заїхав, да, його колдирить. Колдирить на... Так, циклічно. Підтрушує, підтрушує. Зараз він заїхав фільтри газові поміняти, але ми швиденько зараз зробимо діагностику. Подивимося, де його колдирить. Так, замір компресії ми не робимо. Ми підключили зараз мотортестер, запускаємо DX. Да, і відключили газовий блок, будемо робити DX на прокрутки. Що, крутим, Коль? Хорош, да. Так, запис пройшов. Дивимося, виходимо на DX. Так. 4, 2, 4, 2, 1, 3. У нас є якась негерметичність. 2, 1, 4, 2. У другому циліндрі є негерметичність. Так, окей. Зараз підключаємо назад. Все зберігаємо швиденько. У нас стоїть в опережении распредвал. Распредвал стоїть у нас раніше. Хтось міняв ГРМ і щось там не так поміняло. У нас пила, зараз наклон є вліво. Раніше. Так, це є. Запускаємо далі. У нас є негерметичність по циліндру, по другому. Зараз я більш точно скажу. Що, запускаємо? Холостий ход виходимо, МАП дуже високий у нас 41.
Підірвали четвертий, другий циліндр, 4-2, перший, третій більш-менш, але у нас не допрацьовують нормально гідрокомпенсатори. Коля, вона спокійніше не буде працювати, бо у нас потеря в другому циліндрі. І проблема з впусками у нас по гідрокомпенсатору. Ну і з випусками теж. Ось така осцилограмка вийшла у нас. DX Run зробили. Ну, блін, 300 тисяч пробіг, гідрики не працюють вже тут. Що випускні, що впускні.
Дякую.
Що впускні не працюють. Сьогодні ми так працюємо на станції. Сьогодні курси у нас, да? І вийшов Коля один. Коля як чергує, скажімо так, ТОшки робить якісь там. Да. Машина завтра буде власник дзвонити, будемо оцінювати по роботі, що на коли записувати його. Так що так, коротенька, швидка діагностика заліза двигуна. Все, всім дякую, слава Україні!